Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Соціальний проект Катерини Осадчої «Знайти своїх». Не втрачайте надії, ви знайдете своїх рідних.
Від початку війни ми разом з командою створили телеграм-канал «Пошук зниклих». вісімнадцять тисяч українців шукають і знаходять зниклих завдяки нашому проекту. На сьогодні нам вдалося об'єднати більше ніж півтори тисячі родин. Щоб знайти рідних і близьких, залишайте заявку в нашому чат-боті в Телеграмі. Кожен з вас може долучитися до пошуку зниклих. Разом ми сильні.
Зробимо все, аби ви знайшли своїх.
Сьогодні однією з історій буде історія кохання, історія пари, яка не втрачає надію. Ця пара закохалася одне в одного майже з першої зустрічі. І зараз, попри відстань, попри невідомість, вона щомиті відчуває, як йому важко. Вона шукає Артема Федоричка, його, це його дружина, власне, яка займається пошуком. І оця історія одна з сотень в телеграм-каналі «Пошук зниклих» в соціальному проєкті Катерини Осадчої «Знайти своїх». І вона така, на жаль, не одна. Подивіться, будь ласка, те, що ми вам підготували на сьогодні. Можливо, ви когось впізнаєте просто під час перегляду нашого матеріалу.
Я каждый день чувствую, как ему тяжело. Мне каждый раз снится сон о том, что я собираюсь ехать к нему, но, к сожалению, никак не доеду. И так хочется, чтобы уже поскорее этот сон стал правдой. Я уже действительно до него доехала и смогла его крепко-крепко обнять. Я не могу уже просто.
Дар'я шукає чоловіка, двадцятитрирічного Артема Федоричка, з яким разом виховували маленького сина.
Мы познакомились. Это был самый лучший день в его и моей жизни. Как будто я его не видела вечность и только нашла. Мы уже планировали покупку дома собственного, как мы будем ребенка в школу готовить. Хотели с ребенком на море съездить.
Останні кілька років подружжя проживало на Херсонщині, звідки родом Артем. Але на момент повномасштабного російського вторгнення були в Маріуполі.
Мы приехали в Мариуполь просто для того, чтобы поработать. Мы с ним вдвоем работали в магазине, в супермаркете. Я кассиром, он продавцом.
Ще двадцять другого лютого у передчутті небезпеки пара хотіла виїхати з міста, але не змогла.
Мы с ним вышли на работу, написали заявление на расчет, пытались выехать, но никаких маршруток не было. Ни одного автобуса не было. Пробовали выехать так на попутках, найти хоть кого-то, кто будет ехать хотя бы приблизительно в эту сторону. И никто не соглашался нас брать.
Потім майже два місяці ховалися від обстрілів у підвалі будинку на бульварі Шевченка.
Он очень старался помочь каждому из соседей в нашем доме. Он скооперировался с мужчинами, чтобы никто не пострадал, чтобы у всех была еда, вода и так далее.
четвертого травня під приводом примусової фільтрації чоловіка Дар'ї забрали російські військові.
Взяли из-за военника, потому что в военнике было записано, что он служил, сколько он отслужил. Всех мужчин раздевали полностью, проверяли военные билеты, проверяли паспорта. Всех, у кого в военнике записана была служба в армии, забирали на фильтрацию. Мужчин повывозили очень много, таких как мой муж, вообще, в принципе, только с Мариуполя в районе трех с половиной тысяч человек, которых увезли.
Офіційних підтверджень з боку Росії, що Артем у полоні, й досі немає. Але Дар'ї вдалося з'ясувати, що його тримають у колонії в окупованій Оленівці на Донеччині.
Я знаю, что его там били, что его морили голодом, не давали ни еды, ни воды. Еще до Еленовки над ним так издевались. А в Еленовке там вообще просто ад, если послушать. Я очень боюсь того, что он потеряет веру в то, что он оттуда выберется. Еленовку сейчас расформировывают, и куда его перевезут, я не знаю. Если кто-то видел моего мужа, я очень прошу рассказать мне, в каком он состоянии на данный момент находится. Я очень за него боюсь и очень переживаю. Может, кто-то его видел, может, кто-то слышал о том, что он действительно там находится. Я очень вас прошу откликнуться и сказать мне об этом.
Серед зниклих також тридцятидворічний Василь Манчук із Київщини.
Він разом із дружиною та двома маленькими дітьми проживав у селі Нове Залісся Бучанського району. На початку березня вони разом змогли виїхати до Львова. Там чоловік посадив дружину та дітей на автобус, що прямував до кордону, а сам мав повернутися на Київщину. Але дорогою зник. Востаннє Василь виходив на зв'язок із залізничного вокзалу міста Рівне. Це було восьмого березня, близько дев'ятої вечора. Також, за даними правоохоронців, востаннє його телефон був увімкнений у Житомирській області. У Харкові шукають вісімдесятичотирирічну Любов Шевченко. Вона проживала у Салтівському районі на Валентинівській, сорок один. Це колишня вулиця Блюхера. Востаннє з нею говорили по телефону двадцять четвертого лютого, а вже двадцять п'ятого зв'язок із Любов'ю Талимонівною обірвався. Її розшукує племінниця. За п'ять місяців повномасштабного російського вторгнення на телеграм-канал «Пошук зниклих», створений Катериною Осадчою, надійшли тисячі повідомлень із проханнями знайти людину. І багатьох із них вже вдалося розшукати. Місія соціального проєкту телеведучої – допомогти рідним знову бути разом.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.